Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Я натомість відповідаю на ті питання, які вас турбують. І зараз поговоримо про те, як створити святковий е, настрій для свого бренду. Знаєте, це як людина. Бренд – це як людина. Якщо ви взагалі маєте бренд, тоді ми можемо а, спілкуватись про святковий настрій. Якщо у вас бренду нема, то будь-який, е, будь-яке прикрашання, будь-який вплив на те, що він є, буде виглядати смішно. Смішно та дешево. Е, я рекомендую у святкові дні, ось, знаєте, це такий період, по-перше, див. По-друге, це момент такого початку, початку чогось нового. І тому я рекомендую формувати святковий настрій з того, що доносити своїм клієнтам те, що як ваш бренд робить щось корисне у цьому суспільстві. Наприклад, наприклад, молоко впливає на розвиток дітей з позитивної сторони, так? А речі роблять ваш, ну, наше життя більш комфортним. Якісь гаджети або якісь е, там прикольчики, вони роблять наше життя більш цікавим. Це я кажу загальні, загальні поняття. Але кожен, хто займається бізнесом, він повинен мати на, ну, у собі якусь мету. Мету, яку він хоче донести суспільству. І тому, якщо ви бажаєте створити святковий настрій, святкову прикрасу для свого бренду, в першу чергу спитайте себе, у чому суть мого бренда? У чому його наповненість? І якщо в вашому, вашій торгівельній точці, наприклад, з'явиться на новорічний сезон якась продукція, яку люди не очікували у вас побачити, але дуже хотіли б, то це буде круто. Якщо, е, приходячи та роблячи покупку, е, ваші клієнти будуть здивовані, здивовані чимось в обслуговуванні, або в сервісі, або отримують якийсь подарунок при покупці, не афішований там заздалегідь, то це теж буде круто, оскільки всі чекають чудес у цей період. Якщо е, ви хочете, можете спробувати прикрасити свій бізнес чимось незвичайним. Наприклад, фотками з вашої допомоги аб- комусь, або фотками е, про те, як ви вітаєте своїх контрагентів, е, або якимись подяками, або якимось знаками та символами Різдва. Але я не раджу прикрашатися а, мішурою, шариками, там якимись ігрушками, фонариками. Це вже відійшло на задній план. Треба розмежовувати фактор е, дому та місця, де, де робиться, де робиться бізнес, де, де куються гроші. Це важливо. І зараз суспільство до, до цього дуже, дуже чуттєве. Тому, якщо ви будете це змішувати, це, по-перше, буде не сприйматися, як, як повинно сприйматися, як свято. Це буде сприйматися як, ну, радянщина, певно. Ось, так, можливо, можливо, у когось з ваших клієнтів це сформує якісь ностальгічні м, асоціації, і вони будуть відчувати е, у, у, вашому, у вашій торгівельній точці або у вашому офісі себе більш комфортно. Але це не буде сприяти більшим покупкам. Не буде. Більшим покупкам буде сприяти емоційний стан, який людина отримає після покупки. Емоційний стан, який вона отримує з використання того, що вона придбала. Емоційний стан від спілкування з вашими співробітниками. Емоційний стан від того, що вона зробила покупку у компанії, яка робить користь суспільству. Оце важливо. Тому я раджу звертати увагу більш на це при формуванні святкового а, антуражу для свого бренду. А вам бажаю гарного дня, гарного настрою, святкового настрою. Ось, та до зустрічі у наступних відео. Пока!